Всім привіт! З вами я, Cube Художка, і сьогодні ми поговоримо про рослини, про яких велика часть комм'юніті вже забула. Ну а перед тим, як починати саме відео, я хочу згадати про мій телеграм канал, Портофоліо, а також ви можете мене підтримати матеріально. Всі посилання будуть в описі цього відео. Ну а так, почнемо. Перша рослина – це тіньовий горохостріл. Рослина тіньової родини. З виду це звичайна рослина, але під підтримкою місячного цвітка він вміє пронзати. Але раніше він не був забутою рослиною. На початку 2023 року він зміг перемогти двох чемпіонатах у ПВЗ Дічі. Саме в цей момент його часто використовували. Хтось його обожнював і був його фанатом, а хтось його хейтив. Але вже пройшло 2 роки з його піку популярності, і він вже всім набрид. І, на жаль, вже неможливо відновити його пік популярності, і він буде забутою рослиною ще дуже надовго. Наступна рослина – це Будухбум. Дивне ім'я, якщо бути правдивим. Рослина вибухової родини і має механіку дуже схожу з вишнею або ж гранати. А ось причина була цікавішою. З оновлення 11.0.1, де його самого добавили, був добавлен іще одна рослина, а саме крижаний гриб. І саме з нього була причина. Ведь саме з нього всі звертали на нього уваги, тому що він був дисбалансною рослиною. Просто подивіться на його прокачку. Це як можна було допустити розробникам. І вже через місяць після появи Падахбума про нього вже всі забули. А ось зробити так, щоб про нього згадали, в мене є декілька варіантів. По-перше, саму рослину треба бафнути. Так, ця рослина виглядає дуже слабкою, даже вишня буде сильніше за нього, і треба його сильно бафнути, щоб його хтось згадав. А також в мене є ідея зробити механіку іншу, ніж просто якусь копірку з вишнею або ж гранатою. Тому що який сенс намагатися його отримати, якщо він нагадує інших рослин. Ну і остання рослина, яку я хотів би поговорити, це краб-пастернак. Рослина із примусової родини, і він є ближником, як і його родичі з цієї ж родини. А ось причина обґрунтована і не треба довго пояснювати. Рослина є донатною. Донатною!
Є інші рослини з тією ж ціною, як у Пастернака, і вони більш ефективні. Більшість не хотіла купляти рослини за гроші, особливо у Electronic Arts. Звісно, що за донатних рослин можна пограти в піньятах або в івентах безкоштовно, але це буває дуже рідко. Тому, як і Пастернак, як і інших донатних рослин, про них забули. Але раніше було багато інших донатних рослин, і через деякий час тепер можна їх отримати за сімена. І я сподіваюся, що за крапа Пастернака буде та же участь, тому що за гроші він не заслуговує. Ну що ж, ось і кінець цього відео. Я би хотів вас подякувати за перегляд мого відео, але якщо ви хочете другу частину, то напишіть в коментарях. Ну а так, це все. З вами я був Cube Художка і всім бувайте!